Вони пізнали горе війни.
Втратили дитинство.
Але вистояли.
Для нового життя.
Діти війни – особливе покоління.
Я думаю, що війна – це коли два вороги, між ними є ненависть і кожен хоче перемогти. Бомби, автомати, всіх вбивають.
Я гадаю, що війна – це дуже погана річ. Вона руйнує страни. Я бачив багато фільмів про війну. Там була старовинна зброя, стріляють, бомби, німці підпалюють села, будинки. Буває іноді такі моменти, коли дуже страшно.
Війна – це коли, наприклад, німецькі загарбники, вони хотіли заволодіти всім світом, і вони безжалісно вбивали всіх людей, вони бомбили українські міста, села, вони вбивали дітей, розстрілювали, садили їх у в'язниці. Мені було все-таки страшно, я б боявся за своїх рідних. У мене дві сестри, я боявся б за сестер.
Ці діти знають про війну лише з фільмів, розповідей та книжок, але більшість з них бояться її, бояться самого слова, яке асоціюється зі смертю, кров'ю, каліцтвами, вогнем, голодом, але аж ніяк не дитинством. Та поруч з нами живуть ті, хто в юному віці пережили страхіття. Замість забавок і казок – вибухи і канонади, загибель рідних, голод, холод, поневіряння і страх, безперервний і безнадійний. Але вони мусили рятуватися, рятувати і допомагати дорослим. В одну мить вони самі виросли. 22 червня 1941 року було вбито їхнє дитинство. Безтурботна пора відійшла назавжди. І всі роки до самої перемоги діти щомиті стояли обличчям до смерті. Нині ми дбаємо про заборону дитячої праці, але тоді, в роки війни і після неї, дитяча праця була і одним з важливих чинників наближення перемоги і відродження батьківщини. Їм було вкрай тяжко тоді, але вони залишилися зі своїми фізичними та душевними каліцтвами до старості. Та колись врешті має настати момент істини, коли усі визнають – діти війни – особливе покоління. Війна – найстрашніша вигадка людства.
Вона не лише нищить, пожирає величезні ресурси і, найголовніше, відбирає мільйони життів, але ще більше калічить. Люди – єдині істоти на землі, які з легкістю і особливою жорстокістю вбивають собі подібних. Хтось нападає, хтось вимушений відповідати на агресію. Проте, якщо дорослі свідомо виконують свій обов'язок, то діти, втягнуті у війну, часто навіть не можуть зрозуміти, за що гине їхній тато, чому замість колискової вони чують плач матері, чому скрізь руїна, голод, страждання, смерть. Їхні спогади не зітре жоден час, їхні емоції залишаться з ними назавжди. Їхні думки – ще один сигнальний вогник тим, хто забуває страшний відголосок слова «війна».
Війна. Початок. Киянка Лідія Доломакіна війну зустріла у неповних 6 років.
Коли почалася війна, мені було 5,5 років. Страшно, бомбили, прятались в погребе. Туда примус занесли. Примус горит, варим детям. Бабушка была больная, не могли мы эвакуироваться с Киева. Папу первый день войны забрали. Сразу повестка 22 июня, как ушел, и до 47 года. Сестра была на 3 года младше, 2,5. Первый день только взрывы, снаряды, осколки. И уже наши отступали, немцы наступали. Мы скорее услышим, что начинают бомбить. В погреб быстренько прятались. А потом, когда уже выходили, видали по дорогам, что немцы, что наши, кровь, эти ранения, тело всякие, как посмотришь, и дети чуть ли сознание мы не теряли. Было жутко на это все смотреть.
Петро Басанський. У 41-му виповнилося 7 років. Разом з сім'єю мешкав у селі Щербанівка Київської області.
У нас семья такая. Отец був, менший братик йому було 5 лет. Мама. Війна почалась, мені було 7 років. Коли війна почалась, зайшли німці в село. У нас сад був. Когда приходят немцы, человек, наверное, 6-7, с автоматами, начали рвать яблуки, собаку убили, вот, щоб не мешав їм, на моїх очах. А ми з бабушкою сиділи так в стороні. Потім бабушка піднялась до немца до одного, каже: "Пан, дай мені яблучко". І він його ногою як толканув, так вона летіла где-то много. І мені тоді така обида стала.
Ганна Дубровська. На початок війни виповнилося 9 років. Разом з родиною мешкала в селі Дубівка на Київщині.
Як почалася війна, таке було, через село йшли німці. І дітей надівали на штихи і кидали в колодці. А мама побачили, що це таке твориться, та нас схватили всіх та вкинули в яму, де закопують на зиму буряки. Накрили хмизом і так Нас витягли вже десь через неділі дві витягли. Ми й голодні, і холодні були, в ямі сирі сиділи. Мама нас витягли, покормили, що там було вже.
Ви розуміли, що таке війна?
О, вже знала, що війна ж це німці, і в нас і порося забрали, і кури половили. Так що я хорошо знаю. Для дітей страшне. Ми не роздівались, не розбувалися. Знаєте, є така піч під піччя. Ми туди ховалися. Страшне, що пережили.
Ну,
У нас на городі була бомба, впала, то город таке перекопано. І від двох мужчин молодих німці повісили в нас прямо на вигоні. І це ми все бачили, бо ці ж вішалки стояли, їх з вечора повісили, а на ранок уже їх зняли. Батьки їхні зняли, родичі. Так що знаю все.
Війна, що несподівано вторгається в дитячий світ, жорстока реальність, розлука з батьками, втрата рідних, вбивства, трупи, страх. Як пережите позначається на психіці дітей? Яких травм вони зазнають? Психолог Любов Найдьонова.
Дитяча психіка, вона пластична, вона дуже багато всього може переробити, але тим не менше на емоційному рівні це травмування, воно може залишитися з людиною на все її життя. Дослідження показують, що дівчатка, які зазнали психотравми в дитинстві, стаючи мамами, погано розуміють свою дитину, вони не впізнають в її якихось проявах тих емоцій, яку дитина відчуває. Оце от головний психологічний ризик. І цей момент буде сказуватися не тільки в першому поколінні. Навіть діти дітей війни, вони також будуть носіями цієї психотравми.
Війна, смерть і голод. Лідія Доломакіна.
Было очень тяжело, но дети воспринимают не так, как взрослые, глубоко все вот эти трагедии. Дети боялись мы, что разорвало человека, разбомбило дом. Снаряды летят, бомбят. Кажется, что в наш дом попадет, и мы погибнем. Крутимся, свертимся, прячемся где-то под стол. Мама и бабушка уже утешают нас, отвлекают, успокаивают. А все равно было страшно, жутко. Потом страшный начался голод. Из листьев буряков варили борщ, с очистков делали деруны, картошки. Кто-то выбрасывает, у кого были запасы золота или что, как-то меняли. Были такие лавки, где меняли драгоценности на продукты. А мама пойдет, соберет. У меня сейчас мороз по коже. Этот запах остался еды. А рыбий жир, было ж полно рыбьего жира. А на рыбьем жире, если жарит картошку или суп заправит, на всю улицу пахнет. Так что до сих пор вызывает тягость в организме. Он же, знаете, когда его растапливают, жарят, невозможно выдерживать. Кушаешь, оно с организма выворачивает, болеешь. Я болела страшно, от недоедания все было. Выйдешь в сад, Когда особенно уже вишенки растут, черемуха, ягодки, грушки, яблоки собирать. Смотришь, а с земли торчит сапог кирзовый. Мы уже дети определяли, я то повзрослее была. Если хромовый сапог, знали, что офицер. А кирзовый солдатик. Бежим скорее домой, говорим, мама уже с бабушкой, хоть бабушка немножко подправилась, лопаты берут, яму углубляют и закапывают. Каждый день какой-нибудь сюрприз был, преподносили. То зайдут и офицеры, и солдаты, все перероют везде. То бомбят, то выгоняют. Как начали 43-й год, опять выселили с этого дома наш, где жили, аж в Хотов, потому что это оборонная линия считалась. Бабушка нездорова, тележка с такими большими колесами, не такие, как сейчас. Мы маленькие дети, сестра и я, сзади подталкиваем, а мама впереди впряглась в эту телегу, бабушку тащим. А по дороге это самое большее было 43-й год, когда было трупов. Некоторые раненые еще не помирали, стонут, плачут. А лошадей еще наше население. Как лошадь убьют, ножами вырезают части и конину варят. И мы когда идем по дороге, так нам тоже давали. Приехали в Хотов, нас коровники посели, не было где разместиться, так коровники. Хорошо, что там корова стояла. Спали в этом сене, и тоже хозяева, ну сколько могли. Дадут нам молока, мама за это шила им, обшивала. Я часто ночью проснусь, все перед глазами, как будто бы это снимали на пленку. Вся эта картина, весь ужас, сердце от этого воспоминания сжимается.
Петро Басанський.
Немцы расположились у нас у хаті. То они одну комнату заняли, их было 4 человека. Пришли они как-то один раз, оружие поснимали, повесили эти автоматы. Причем их 4 было, автоматов или 6, или 7 висело. Полягали они спать. Ну, я смотрел на них, смотрел, думаю, как же автомат потянуть. А у нас у селе был там в зв'язку с партизанами, в его был сын. Я потом, когда автомат этот взял на крючке, а у нас была яма такая большая, там кролики были. Я тот автомат туда вкинул и сверху наложил бурьян, чтобы не видно было. На другой день на подоконнике пачки патронов лежат. Ну, я думаю, надо ж патроны еще взять. Автомат есть, а патронов нету. Ну, я так взял в руки, мял, уже хотел в карман ложить. Когда как выскакивает, значит, с комнаты. Партизанин! Як ухватил меня, я двое дверей перелетів. На улицу выскочил и тікать. Начал стрелять, но мать мені потом рассказывала, що другой немец прийшов, його рукою подбив, і він каже, в тебе не попав.
Говорит Москва. 8 мая 1945 года в Берлине подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил.
Війна. Закінчення і руїна. Ганна Дубровська.
Як жилося, ну як вам сказати, 46-й дуже ж важкий год, і 47-й, такі ми були пухлі, не було нічого їсти, колосочки збирали, волами орали, діти запряжені були прягою у волочіння, у борона називається так. Самі діти ми тягли, старшенькі орали, а младші тягли і боронили, хто грабельками, хто сапою, хто бороною, хто чим зерно закривали. А потім мені було 11 год, і я вже пішла на колгосп на випойку телят. Вже тоді легше було трошки, люди ходили одне до одного, кого да картошина, а хто бур'янець нарве, хто там, знаєте, якусь болонду з бур'яна запарить та напували, мама нас виносили на двір голодних, пухлих, напоять нас. Отак ми й вижили. Мама бідували, і в селі всі бідували люди. І наче школа почалась, а не помниться даже, щоб хто-то був ситий. Всі були голодні. Боже, як спомню, колосочки збирали, як, щоб хоч що-то зелену нарвемо, пшеничку, та мама нам наколотять, напарать, щоб ми хоч якоїсь юшечки похлібали. Так що важко було, дуже важко. В Білу церкву їздили, там же ж млин є, і по якійсь там ціні вже брали оцю шелуха називається. То там вже півмішечка якого шелухи десь якось там розміняють на щось, що міняли, одежу там яку щось привезуть, ото парили, так нас і заливали, так ми пили, отак ми й вижили. Як спомню, як було важко. Часто споминаю, знаєте, от ляжу і споминаю, споминаю. От воно само споминається, тому що таке не забувається. Тяжке дуже життя. Цього не повинні люди переживати, а ми перенесли, особливо ми в дитинстві, от це все ми перенесли горе, нещастя, голодовка, недостаток.
Петро Басанський.
Немцев в 43-м году как выгнали осенью, то на весну надо было пахать колхозную землю. Ну, у нас была корова, и тогда, конечно, во всех в этом селе была корова. Тут мы собирали эти коровы, по 4 коровы, запрягали в плуг, веревочками там завязывали, и каждый свою корову погонял и пахали колхозную землю. Мені тоді було 10 років. Я теж своєю коровою, малий був, звісно, там і босий, і голодний, от молока трошки попив, то корова держала. І от за поводок вел эту корову, а хто вже постарше був, там за плугом йшли, запрягали в борони, тягали одну борону вдвоєм, а потім уже где-то несколько конячек уже приобрели. Було, по-моєму, где-то 5 или 6 лошадей. На осень котковали эти буряки, их сеяли. Коток такой тягал.
Когда война кончилась, конечно, жить было очень тяжело. Ни хлеба, ничего не было. Что было, тоже забирали немцы. Вот в 46 году посадили там картошку, пшеницу. Произошло такое, что солнце попалило все. Осенью не было чего кушать. И вот этот крахмал с картошки выбирали с песком, землею. Пронесу, мать напечет блинов вот этих из этой картошки, а потом его рвота берет. А когда весна в 47 году была, так я ходил, рвал с акации цветочки. Потом с яблони, якраз яблука зацвіли. На печке сушили, из них блины пекли. Такого їжі никакой не было. Мать ездила у Западную Украину, там в Западной Украине был урожай. Так она брала зеркало возьмет, в общем, какое-то что-то такие пожитки свои были, чтобы поменять на картошку. Вот такая была в 47 году жизнь. Не было ничего, все голодали. Это единственное, что корова была, так еще какое-то молочко можно бы.
Важка праця, голод і зубожіння, яких люди зазнають у дитинстві. Як це визначає їхнє подальше життя? Психолог Зоя Гаркавенко.
Важка дитяча праця – це теж із того ж самого ряду, коли ми говоримо про випробування, які виникають будь-якої людини. Людина навчається долати, мобілізувати себе, долати труднощі. На мій погляд, якщо говорити про покоління, то це їх загартувало. Це зробило їх сильнішими і здатними до подолання всіх тих наслідків, які мала війна. Але з психологічної, з психічної точки зору, безумовно, дуже багато людей отримали настільки складні психічні травми, з якими вони не змогли впоратись.
9 травня 1945 року війна закінчилася. Але не для тих дітей. В їхніх душах вона живе і сьогодні. Нині вже старенькі, вони йдуть до братських могил помолитися за втрачених батьків, чиєї любові вони не встигли отримати повною мірою. Вони досі не стримують сліз, дивлячись на вицвілі світлини своїх рідних і близьких, яких забрала війна. Їм досі вчуваються безсонними ночами вибухи. Війна і досі віддає болем у шрамах на тілі та змучених серцях. Сьогодні в Україні понад 3 мільйони людей зі статусом «дитина війни». Їм було важко тоді, не просто і нині. Вони не просили орденів, не носили медалей. Але нині вони потребують уваги, їм необхідна підтримка.
Я б ніколи не хотів, щоб була війна, тому що це дуже погана річ. Це кров, це вбивство, голод.
Самая страшная война, голод, убийство, потеря близких. Дай Бог всем нам никогда этого не знать, ни наши дети, ни внуки.
Війна – це страх, це смерть, це горе, це вбивство. Не буде більше світу тоді. Тому я проти війни.
Нікому не желаю, щоб було війни, бо страшно во время війни діти голодають, страждають, і не тільки діти, а й зрослі всі страждають. Наше покоління пережило дуже багато голоду, страдання, війну бачили, і на своїх очах і плечах ми її бачили, знали. То не дай Бог, щоб ніколи більш війна не повторяла, щоб не знали наші діти, і внуки, і правнуки війни і такого горя, щоб ніхто не знав ніколи.
Війна – це біль, це кров. Я би хотів, щоб ніколи не було війни. Зовсім ніколи.